Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати салат Тіфані, зібраний слоями чи шарами, як хто скаже, так і буде. Значить так, для цього мені потрібно, беру тарілочки, тут у мене замаринована цибулька, цукор, сіль, оцет і кип'ятком залила. Тепер зараз буду відтискати цибульку з водички і викладати на дно кожної мисочки. Ось так. По дні розподіляю цибульку мариновану. Ось так я на дві мисочки розділила цибульку, а одна в мене буде без цибульки, бо є такі в мене клієнти, що їдять без цибулі. Значить так, на цибульку викладаю відварена куряча грудка. Е, нарізайте, як хто бажає, кубиком, соломкою, чи так порвіть на волокна, як хто забажає. І ось так грудку викладайте на цибульку. Так, розподілила я філе по мисочках. Тут у мене два невеличких філе відварених, а ви дивіться, хто скільки бажає. Хто більше, менше. Так, далі гарненько змащувати це майонезом цей слой. Так, помастила майонезом філе. Далі натираю на терточку крупні вічка яйце. А ви можете на мілчі вічка, як вам до вподоби. Слідуючий шар, це в мене буде яєчко. Натираю, розподіляю по всій мисочці. Так, розподілила яйця і чуть-чуть підсолю отак їх. Філе куряче, коли одварюєте, я теж присолюю, і ви також присоліть, щоб воно мало якийсь смак. Так, чуть-чуть отак присолити. Так, тепер поверх яйця роблю знову сіточку з майонезу. Так, далі натираю сир твердий на міленькі вічка, а ви дивіться, кому як до вподоби. Хто на дрібніші, хто на великі. Натираю. Розподілила сир по тарілочках. Тут у мене десь було приблизно двісті п'ятдесят грамів твердого сиру. Вийшло в мене на три тарілочки. Далі знову роблю сіточку з майонезу.
Далі беру виноград, сорт кишмиш і розділяю на дві частинки ось так. Хто бажає, те можете й цілий викладати. Я розріжу на частинки, навпіл. І беру і викладаю на салатик зверху. Ось так. Виноградинка коло виноградинки. Все. Все, так продовжую. Так, салатики готові. Розподілила я виноград, розклала по тарілочках. Ось так у мене вийшло. Можна прикрасити кому за бажанням, так як ось я. Синій у мене виноград ще трішки було. Ось так чуть-чуть оформила. Отож, приготуйте цей смачний салат, не пошкодуєте, а можливо вже хтось і готує так. Дуже смачно. Пробуйте, готуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте на здоров'я.